Попередні роки Україна зробила дуже багато для боротьби з поширеністю куріння і вживання тютюнових виробів. Із четвірки, четвірки найбільш е, е, курящих країн в світі ми зараз десь в тридцятці. Ми визнані світовою громадськістю країною з найбільшою динамікою скорочення куріння за останні п'ять-сім років. Але е, спостерігаємо зараз зупинення цієї тенденції і навпаки якби замороження або е, негативні явища. Ми, як, ми пропонуємо Україні подальший поступ в посиленні антитютюнового законодавства як найбільш ефективним методом боротьби з поширеністю куріння і вживанням тютюну. Власне, це є законопроект двадцять вісім двадцять, який зараз знаходиться на розгляду у парламента і в комітетах. Проти нього відбувається дискредитація і боротьба, тому ми доносимо всю інформацію, повну інформацію, для чого цей законопроект, які є, підво-, які є, скажімо, позитивні зміни на цей законопроект, який вплив він матиме на, матиме, матиме на громадське здоров'я. Сьогодні в парламенті знаходиться важливий в сфері громадського здоров'я законопроект, номер його двадцять вісім двадцять, щодо попередження вживання тютюнових виробів на основі євродирективи. І, власне, відбувається боротьба за проти цього законопроекту і також за цей законопроект. І у цій боротьбі багато дуже маніпуляцій і міфів. Ну, власне, я би хотів надати таку повну інформацію, для чого цей законопроект, що ми відстоюємо і е, якими міф-, міфами можуть користуватися наші опоненти. Законопроект розроблений на виконання директиви Євросоюзу дві тисячі чотирнадцять дріб сорок, а також на виконання статей дев'ять, десять та одинадцять Рамкової конвенції ВОЗ з боротьби проти тютюну. Ось у мене в руках ця рамкова конвенція і все, що робиться у світі в контролі над тютюном, а тобто зменшення вживання тютюнових виробів, воно основується на рамковій конвенції ВОЗ. Це рамковий документ, який підписали сто вісімдесят країн світу, більше навіть, і виконують, адаптуючи своє законодавство до наукових фактів і до стратегій. Так от, Даний законопроект, він внесений, зареєстрований в парламенті і пройшов вже в профільний комітет, був рекомендований до першого слухання. Але існує, існують, ну, передусім, певні сили в тютюновій корпорації, підтримані певними групами, які протистоять цьому законопроекту і пробують затормозити або зупинити процес проходження цього законопроекту, в ідеалі взагалі його розвернути і щоб цього не було. Законопроект, якщо коротко, передбачає декілька змін в законодавстві України. Перше – це регуляція та заборона використання смакових добавок під час виробництва сигарет. На ринку в Україні дуже багато сигарет з смаковими добавками. Полуниця, яблуко, ваніль, шоколад, що завгодно ви можете знайти. Питання, чому в єдиний продукт з, ну, наркотичної, з наркотичної залежності і смертельний продукт треба додати різні смаколики, щоб ну, залучити, напевно, більше молоді до куріння. Тому е, пропонується заборонити е, використання смакових добавок, як в Євросоюзі. Другий аспект – це зміна зовнішнього виду упаковки сигарет. Ми розуміємо, що за умови, коли заборонені всі форми реклами, упаковка залишається основним засобом маркетингу тютюнових виробів. Тому, згідно європейської директиви, має бути збільшений обсяг попередження, медичного попередження графічного і видозмінене попередження. Тобто розроблені вже сорок дві картинки, так званих, в Євро, в Євросоюзі, які доступні всім членам Є С, а також можуть бути доступні тим, хто підписав угоду про асоціацію. Ми можемо використовувати саме ті картинки попередження, які буде використовувати, використовує Євросоюз. То зміна дизайну пачки певним чином. Також важливо, згідно цієї ж директиви, врегулювати ринок електронних сигарет і курильних сумішей. Зараз це повний хаос, анархія. Тобто можна що завгодно продавати, ніхто не знає, що таке електронна сигарета, як вона маркується, які, які є види. То ми пропонуємо взяти те, що розробили в Є С, і імплементувати. І остання норма – це підвищення стандартів звітності тютюнових корпорацій Міністерства охорони здоров'я щодо інгредієнтів та тих речей, які вони додають в сигарети, з, послід... з наступним публікацією в форматі відкритих даних для громадськості. Все. Власне, це основні зміни, і яким чиниться величезний спротив. Зміни не стосуються жодним чином оподаткування тютюнових виробів або зміни ціни оподаткових виробів, тютюнових виробів. І тому, скажімо, цей законопроект знаходиться в профільному комітеті з питань охорони здоров'я, а не в будь-якому іншому комітеті.
Наразі зареєстрований ще один законопроект депутатами, які ніколи не займалися ні питаннями охорони здоров'я, ні питаннями, тим паче, контролю над тютюном. двадцять чотири тридцять один, який е, теж нібито розроблений на виконання директиви, але старої директиви. Старої директиви номер тридцять сім дроб дві тисячі один. В чому фокус реєстрації такого законопроекту? Щоб об'єднати два законопроекти, нібито як альтернативні, от оскільки дво, два вони розроблені в тому числі на виконання європейської директиви, і е, затормозити процес е, ну, розробки цього тексту, що нам потрібно. Тобто депутати пропонують стару директиву дві тисячі першого року, яка вже скасована новою директивою. Е, Певний сенс в тому є, тому що коли угода про асоціацію підписувалась, і ми складали директиви, які ми, скажімо, маємо виконати по угоді про асоціацію, це були які роки? Це були дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. Тоді нової директиви не було, вона була розроблена у дві тисячі чотирнадцятому році, прийнята Євросоюзом. І технічно не могла війти. І ми, нам технічно поклали стару директиву дві тисячі п'ятого року. Вона е, на три сторінки. Там тільки є е, ну, дуже ну, фактично слабкі норми, які ми вже давно виконали. Там на пачках не треба писати вміст рівню никотину і смол. Ну, як це впливає на куріння? А ніяк. Тобто вона достатньо формальна. І тим паче вона, я ж, як вже казав, вже вона призупинена, її дії призупинена новою директивою. Але нам її пропонують депутати як формальну річ. Дивіться, ми підписали, вона є в угоді про асоціацію, давайте її імплементуємо, а сорокову директиву, яка набагато більш прогресивніша, яка е, набуває чинності в травні цього року в Євросоюзі, ми відкладемо на потім. І у такий спосіб, е, скажімо, зупиняється прогресивний поступ контролю над тютюном. Тому я хотів би е, сказати, що євроінтеграція в контролі над тютюном вона лежить в площині виключно сорокової директиви. А саме, е, ну, і як законопроекту номер двадцять вісім двадцять, який відповідає повністю цій директиві, а також рамковій конвенції ВОЗ. Директива номер тридцять сім і законопроект двадцять чотири тридцять, що би там не говорили, він розроблений на основі мертвої директиви, абсолютно формального підходу до виконання певних зобов'язань і до громадського здоров'я. Тому, коли депутати лобіюють саме двадцять чотири тридцять і говорять, що давайте сядемо за круглий стіл, подивимося, що можна з нею використовувати, ми говоримо, що це стара норма дві тисячі першого року. Навіщо Україні імплементувати те, що ми давно вже виконали? Це просто формальність. Давайте зробимо крок вперед і змінимо наше законодавство так, як пропонують євродиректива і як фактично пропонує нам от цей документ, маючи безліч наукових безліч наукових доказів. Власне, з цим ми виходимо до депутатів, до медіа і звертаємо на це увагу. Кожен законопроект, який посилює норми регулювання тютюнових виробів або впроваджує певні заборони, він натикається на спротив, величезний спротив тютюнових корпорацій, які працюють через аналітичні центри, через індивідуальних представників або через навіть через урядові структури. Ми маємо розуміти, що тютюн – це унікальний продукт в світі, який має бути жорстко врегульований, тому що це єдиний продукт в світі, пряме вживання якого призводить до фатальних наслідків і хвороб. Єдиний продукт в світі. Тобто немає, по даним ВОЗ, по дослідженням ВОЗом, немає порогової, порогової дії тютюну. Навіть куріння в невеликих дозах призводить зразу до погіршення стану. Плюс викликає залежність. Та? сім-десять сигарет зараз вже формують певний рівень залежності. Ви розумієте, що коли діти починають курити за статистикою десь п'ятнадцять-сімнадцять років, то чи це свідомий вибір? Ну, навряд чи, так? Це доступність сигарет, це існують певні форми реклами, як через пачку, ну і соціальна норма. Доступність, соціальна норма. От вони починають. І потім нам подають це тютюнові корпорації під свідомим вибором. Ні, це не свідомий вибір, це формування залежності в малому віці. Тому корпорації борються перш за все, і в Україні це спостерігається на всіх рівнях, за доступність тютюнових виробів через цінову доступність. Будь-які спроби підвищити акцизи завжди натикаються на величезний спротив, е, розкачаний в медіа про страшилки. Е, контрабанда, згортання виробництва і ну, ін, різні інші. От контрабанда і згортання виробництва – це завжди, як, вони завжди існують. Тільки підвищуються акцизи, зразу ви побачите реакцію тютюнових корпорацій через певні медіа. Це перше. На цьому законопроекті ми вже побачили, як діє тютюнове лобі, тому що, знову ж таки, як тільки був законопроект зареєстрований ще в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, цього року, зразу же комітет, податковий комітет провів дії певні, адвокат, лобійські дії, щоб забрати цей законопроект собі. Ну, який податковий комітет має відношення до громадського здоров'я, до е, заборони інгредієнтів та зміни пачок? Ніякого. Але вони мають самі сильні позиції, і їх наміри були вбити цей законопроект в комітеті податковому. Тому законопроект був відкликаний, перероблений трохи і зареєстрований під іншим е, номером.
пізніше. Друге, якщо подивитися на, скажімо, замовні матеріали, які маніпулюють фактами. Наприклад, маніпуляція з приводу євроінтеграції дуже велика. Тобто ми не маємо зобов'язання зараз використовувати ця, цю директиву. Так, прямого зобов'язання немає, але я вже казав, що ця директива, яку нам пропонують, вона, ну, стара, вона мертва. Давайте в будь-якому разі це технічний, технічний момент замінити директиву. Вона вже не діє ні в жодній країні. Візьмемо Молдову. Молдова підписала, так як і ми, угоду про асоціацію, і вони не, вони зразу ж протягом року імплементували і змінили своє законодавство, тому що там великий рівень споживання тютюну. І вони захистили свої, свої людей. Період імплементації, період запровадження змін, він пізніше, сімнадцятий рік в них і вісімнадцятий по деяким моментам, не зразу. Так? Перехідний період достатній для тютюнових корпорацій, щоб підлаштуватися, не зразу. Ми теж пропонуємо такий перехідний період. І взяти останній комітет з питань охорони здоров'я, коли розглядався цей законопроект, були представники тютюнових корпорацій і їхні, ну, так звані фронтальні групи, які прийшли і пробували валити законопроект у різний спосіб. Переважно аргументів щодо проти цього законопроекту у них нема прямих, тому що, ну, будь-хто зрозуміє, заборона смакових добавок – це позитив, да, для громадського здоров'я. Навіщо додавати полуницю в сигарети, в отруту? Немає аргументів. Давайте, потрібно. У них є аргументи технічні. А от дивіться, ви там прописали в законі щось так неправильно, там, неправильно переклали. А от дивіться, ви там щось забули або якусь норму не, в, не врахували. А от дивіться, ви взагалі, у нас немає зобов'язань чітких по цій директиві. Ну, тобто технічні моменти, давайте його відклика-, відкличемо і переробимо. Відкликання цього законопроекту, його поставить хрест на ньому, і ніякого компромісу ми не зможемо досягнути. Тому, на жаль, ну, скажімо, є і аналітичні центри, і асоціації, які працюють за гроші тютюнових корпорацій, які виступають їхніми, ну, скажімо, озвучують їхні ідеї і їхні позиції. Самі тютюнові корпорації на останньому комітеті, в принципі, не вис-, не висловлювалися, вони були тільки присутні, але вони не висловлювалися. Оскільки є стаття п'ять пункт три про, в цій ж конвенції, що країни мають захищати інтереси громадського здоров'я від впливу, будь-якого впливу тютюнових корпорацій. І тютюнові корпорації ні в якому чині не можуть бути учасниками процесу розробки норм, які стосуються громадського здоров'я. Це табу. Це табу не, не, ну, табу тільки на, на папері часто, оскільки, ну, вони є учасниками процесу. Потайки чи явно. Все, що було зроблено в контролі над тютюном, було ініційоване і Підтримане, впроваджене і пролобійоване громадськими організаціями у співпраці в різний час з різними депутатами, але зазвичай це не була державна ініціатива. Тобто, на жаль, Міністерство охорони здоров'я попередні роки жодного разу не виступило власне ініціатором якихось змін. Так, в них була така пасивна підтримка. Ми, ми за, але е, в саму боротьбу ми не ліземо. Ми постійно робили це, організовували коаліції, е, збирали підписи, ну, тобто робили всю цю роботу, яка потребує, яка називається адвокацією, е, самі. В тому числі і питання, наприклад, те, що ви говорите, пропаганди або реклами, воно, більшість форм реклами, вони заборонені. Але от куріння в серіалах – це окремий, окрема форма пропаганди куріння, ви праві. І вплинути на це можна за умови сильної державницької позиції, тому що в Туреччині, наприклад, коли вони були лідерами в поширеності куріння, і наслідки вони оцінили катастрофічні, оскільки втрати шалені. Тобто у нас є теж цифри, які давав Оксфордський університет ще в двотисячних роках, пізніше трохи, це три з половиною мільярди що, щороку втрати прямі та непрямі від споживання тютюну в Україні. Це набагато більше, ніж тютюнова індустрія платить податків. Ну, а вивозить вона ще в форматі е, прямих прибутків ще більше, але то таке. Так от, е, в Туреччині, наприклад, заборонені всі серіали, і в тому числі транскордонні, де курять або пропагують таким способом куріння. Навіть, ви знаєте, Ататюрк, який є легендою, ну, Туреччини, ті, ті портрети культові, які були раніше і де він мав сигарети, вони повністю змінені. Тобто ви не побачите жодної портрета Ататюрка в сім'ях, в родинах, в інституціях в Туреччині, я багато був, з сигаретами. Табу. Навіть до цього, розумієте? Тому що сильна позиція держави. У нас же це так. Туди-сюди українських серіалів немає, там я не бачив, щоб там пропагували куріння російські серіали. Так, вони дуже сильно пропагують куріння, і це ми бачимо навіть. Ем, але зробити з тим може щось, ну, можна щось, треба подивитися. Ми пробували, у нас є норма закону, яка не дозволяє це робити власне, в серіалах власного виробництва або в кіно власного виробництва відкрито пропагувати куріння. Але щодо транскордонного кіно, ну, тут е, поки що е, таке сіре, сіре поле. Е, інформаційні кампанії мають бути, але у, за підтримки держави, тому що жодна громадська організація, жодна е, донорська структура не здатна вплинути на інформаційну політику. Це величезні ресурси. Не можуть е, за гроші на телебаченні розміщувати ролики проти куріння, бо це нонсенс, оскільки це соціальна реклама. А наші телеканали не беруть або беруть дуже важко, або беруть дуже на короткий період соціальну рекламу проти куріння. Оскільки у них є інші плани, і це комерційні, комерційні телеканали, тут ми опираємося от таку порозуміння. Якщо б державна політика була розроблена, і держава сказала, давайте зробимо, змінимо трохи, так, і будемо робити, займатися пропагандою, тоді це би спрацювало. У нас, ми зробили з своєї сторони, ми вже дві кампанії медійних провели, у нас є дві серії роликів. Перше – це лікарі проти куріння на телебаченні, і друге – це жертви тютюнової індустрії. Ми знайшли трьох людей, які фактично пережили операцію або постраждали, і вони говорять на камеру відкрито. Це перший раз в Україні, ну, тобто ми так вивели, тому що люди не, зазвичай не хочуть говорити про це. Ось це, вони транслювалися і будуть транслюватися, але це епізодично, тобто системності в цьому підході немає, ви праві. І жодна громадська організація не змінить, ну, не зможе, скажімо, системно, не маючи свого телеканалу, ну, телеканал – це основне.